Велика Британія розглядає можливість використати нафту з кораблів тіньового флоту РФ на потреби України. Про це пише The Times. За даними видання, це могло би позбавити Кремль незаконних доходів і отримати гроші для підтримки Києва. Щоправда, реалізація цієї ідеї поки тільки на стадії обговорення. До нашого ефіру долучається Дмитро ПЛЕТЕНЧУК, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з яким поговоримо на ці теми, а також на ще одну дуже цікаву. Дмитро, доброго ранку.
Вітаю, пане Богдане, вітаю студію та глядачів. Доброго ранку всім.
Якраз дуже цікаво я хочу розпочати. Не настільки актуальна новина, але надзвичайно важлива. Днями Служба безпеки України разом із військово-морськими силами уразили завод із виробництва дронів у російському Таганрозі. Не знаю, чи бачили ви, дорогі глядачі, це відео, але як мінімум горіло достатньо яскраво на території Російської Федерації. Внаслідок цього удару в ЗМІ писали про те, що під час нанесення цього удару було використано протикорабельні ракети «Нептун». Дмитре, що вам відомо про роль військово-морських сил у цій операції?
Насправді це завжди актуальна новина, тому що, на жаль, росіяни дійсно багато використовують дронів, і, зокрема, дронів «Камікадзе». А згаданий вами об'єкт якраз був тією локацією, яка ці дрони виробляла в першу чергу «Молнія». «Молнія» дійсно вже доволі сильно дістала багатьох. Зокрема, зараз росіяни їх використовують і для нанесення ударів по містах, і деякі з них долітали навіть до Миколаєва. Тому це доволі велика проблема насправді. І так, на цьому заводі було обладнано новий цех з виробництва цих ударних засобів, але ви абсолютно праві, військово-морські сили взяли участь безпосередньо в цій операції і застосуванням наших ракет, які стоять на озброєнні лише у військово-морських силах, цей цех було трохи модернізовано, як от на цьому відео.
Модернізовано суттєво, давайте не будемо применшувати. Навряд чи там взагалі тепер можливо виробництво безпілотників «Молнія» та іншого обладнання. Щодо інформації, яку я озвучив до того, як долучити вас до ефіру, зокрема щодо проблем навігації у Балтійському морі, росіяни створюють перешкоди, зокрема для того, аби кораблі точно могли себе позиціонувати у морській акваторії. На вашу думку, які небезпеки це створює, зокрема для цивільного плавання, ну і для перевезення вантажів?
Абсолютно ви праві, небезпеки є, небезпеки серйозні. І, в принципі, цю технологію вони для початку так обкатали доволі серйозно в Чорному морі, у східній частині. І згодом стало зрозуміло, що тут є кілька таких цілей, які вони досягають в такий спосіб. Перша з них, звісно, спуфінг для того, щоб збити з пантелику нас. Але тоді питання, навіщо це робити в Балтиці?
Угу.
Але згодом з'явилася і така економічна складова. Коли ви спуфіте GPS-координати, то фактично ніхто не зможе довести, що саме ці судна завантажувалися саме в цьому порту.
Угу.
І в такий спосіб вони намагаються уникнути відповідальності для тих капітанів і для тих суден, які завантажують підсанкційну російську нафту. Тому що, судячи з Marine Traffic, він завантажувався десь у лісі. І тому, відповідно, пригадується ця сцена з відомого американського фільму «Какие ваши доказательства?».
Угу.
Це, в принципі, така їхня стратегія, і, як ви бачите, іноді вона дійсно працює. А що стосується старих технологій, ну ця війна багато яким старим технологіям, які вважалися вже списаними, повернула життя. Тому тут парадоксу нема насправді.
А що змушує росіян вдаватися до таких методів приховування справжньої позиції своїх кораблів?
Причина вся та сама. Ті, хто входять до складу так званого тіньового флоту, а я наголошую на тому, що для українського експертного ком'юніке не існує такої категорії, як тіньовий флот, тому що насправді у всіх цих суден є власники, і більшість з них якраз в Європі. І це питання фактично лежить у суто політичній площині щодо переслідування цих суден, які перевозять підсанкційну російську нафту. Але можна підстрахуватися і в такий спосіб зробити все для того, щоб переслідувати їх у правовому полі було неможливо. Як на мене, це і є основна мета цих дій.
Угу. А якщо подивитися на такі дії, як на можливий тест розширення агресії, зокрема в акваторії морів поблизу країн НАТО, то, на вашу думку, що таке тестування може Росії показати, яку інформацію надати?
Теж така теза має право на життя, абсолютно, тому що, по-перше, це і перешкоджання цивільному судноплавству в морі, і це для росіян теж може вважатися бонусом, тому що це один з елементів гібридної війни Росії проти цивілізації. І так, це можуть бути і військові завдання. Давайте згадаємо, як одна з нових бойових одиниць однієї з європейських країн в результаті подібних дій GPS-спуфінгу була фактично знищена, тобто <clears throat> була координація в морі порушена, і він в результаті, цей військовий корабель, було затоплено, в результаті чого його списали.
Угу.
І чому ні? Абсолютно можливо і таке.
Дякую вам, Дмитро, за спілкування цього ранку. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.